На, на, натиснула не ту кнопочку. Ось такі помідори, це продовження, бачите, я не знаю, як вони. Чи дрова, чи ерос. Ой, щось не фіксується. Не хоче фіксуватись, якщо неправильно показуєш. Вони такі тут у мене, знаєте, я садила уже другий рік. Та я колись мала такий досвід. Ось з краю високі помідори, а з краєчку там мале низькі. От, наприклад, ерос. Він має висоту десь е, пів метра. Ось іще один кущик. От, ще маю такі є Петруша. От зараз покажу. Е, це Петруша? Ні, це не Петруша, це Ріо де Фуєро. Ось теж, бачите, низенький, але в нього ось такі сливочки. Ось, а ось Петрушу зараз покажу. Гарненький, я його Петриком називаю на свій лад. Ось вони. Ось зараз покажу з цієї сторони, бо щось не хоче показувати мені, як то має бути. Подивіться, які вони врожайні, отак зверху покажу. І зараз з другої сторони. Бо я ще той оператор, бачите, вони? Ось гроздочки такі гарні, їх багато. Це Петруша огородник, чи як вони? Це давнішні насіння. Ось. Ось це теж не написала, який сорт. Але ось, бачите, теж лежачи посадила Тарасенко, гібрид Тарасенко. Бачите, і зразу де розвилка, і вони собі пішли у два стебла. І непогано одна, дві, три, чотири, п'ять гроздочок уже є. Ось. І тут теж Тарасенко, бачите, в суничці. Теж раз, два, три. Три гарних. Бачите, які вони гарні, налиті такі. Будуть тут трошки помідорів поїсти. Ось так. А це горох гарний такий сортовий. То вже достиг, то я його в теплицю, аби достиг, ну, щоб підсох трохи. Бачите, великі стручки такі гарні, аби мати насіння. Ось оце різаний вже достигає. Розовий тут, хочеться, аби достиг. Це у відрі котрий. Потихеньку, потихеньку. Є гарні, є гірші. Геранька тут радує душу. А це зараз зайшла. Дощик вроді припинився. Хочу посіяти тут кропику. Бачите, тут уже зараз земля вільна. Тут тикнула єгипетську цибульку. От хай на стебло, хоча на вулиці є. От, але ось тут теж гарно як помідорчики є, трохи є, трохи, ну краще, ніж торік. Он перцевидні такі гарненькі.
Ось сливочки є такі. Мені сподобались торік чорні з Болгарії. А, це ось хочу показати. Це єгипетської цибулі. Ото я показувала, підв'язана. Ось вона у мене сохне. І потім на місце помідору теж зроблю гарну грядку, щоб вона була і весною. Сусідці дам теж поділитися. Оці балсанки з водою для полива огірків, щоб були тепленько, бо огірки люблять паритись. Ну, знову дощик починається. Ледь-ледь чути. Але то добре, що є теплиця, є де себе діти. І є де, де чим порадіти, щось зайнятися роботою якоюсь. Тут бонус, я називаю його. Ось суничка гарненька така, як зайдеш, так і поласуєш там є. Ось. Це суничка бонус. От і тюльпанчики сохнуть. Трошечки викопала, бо кози. Це з того місця, де кози спасали завжди. І хочу вам сказати, що ось теж гарні. Ой. Це балконне диво, але, шановні, воно перше. Ось, бачите, вже є плямки. То це видаляю листочки, бо вони дуже такі вражаються чуть-чуть і плямки. Фітофтора. Ой, дивлюсь, думала помідор червоний. Бачите, що вона робить? Ну, тут була настурція, бо це цей в коробці. Оце, бачите, теж. Це одне стебло, але у дві, у... одна рослина у два стебла. І там росла квітка. Я, оце тут корень. Ось тут, десь, ось вони десь пів метра. А тут теж лежачи. Бо я практикую таке лежачи, щоб менше вверх тягнулися. Ну, вибачайте, повторююся, але вибачайте, бо перервала. Тут два відео буде. Монтувати не вмію, так що буде один і буде два. То батарейка скінчиться, то не руку, поміняла руку і там якраз кнопочка виключати телефон. Ну, вибачайте, ось такі у нас справи. Думаю, буде вісті з теплиці. Отак, так що бувайте здорові.